Доброго всім раночку. Ну що ж, суничний сезон продовжується. Дивіться, яка ягодка. Вчора вже по дощу вибирали. І ось дивіться, який наш вчорашній улов. Можна було і більше, але дощик нас прогнав. Так, це йдуть сорта. Елькат, ну просто красунчик. Врожайність дуже висока цього сорту. Я показувала його вам вчора, вибирала, думала, що все вибрала, але все ж таки сьогодні ще знов полізла, а там ще тої ягоди дуже-дуже багато. Це такий сорт, що біля нього як сів біля кущика і зразу трішки потрудились, і відеречко вже повне. Так, а це сорт Має. От наскільки вони різні. Вони вроді й схожі. Дивіться, Елькат, він світлий. Світлий такий, а Має, ну, через камеру все ж таки все рівно не передається через об'єктив настільки колір, а Має іде темно-темно-червона. Це йде також сорт середньоранній. Ягода дуже глянцева, блискуча. Дивіться, яка вона гарнюнька. Ну, цього року я думала, вона підмерзла дуже, але все ж таки гляньте, яка ягодка. Великі ягоди залишились живими. Ну, я думаю, що це навіть і не сама перша ягода, бо перша ягода там більш широка йде. Ось, оце отакі і ще більше йдуть перші ягоди у цього сорта. Сорт Має, ну, завтра, можливо, може сьогодні ще ввечері засніму вам на грядки, покажу. Ягодки отакі темні, вони дуже плотні, соковиті. І кожного року вони завжди у мене солодкі. От всі сорти буває так, що там трошки може бути кислуватий або не дуже солодкий, а от Має він кожного року був солодкий. Зараз коштую також разом з вами цей сорт, що вона цього року мені покаже. Дивіться, вона всередині також темно-червона, дуже соковита. Ну, на жаль, цього року такої сладості немає, бо вже у нас скільки днів підряд просто луплять дощі такі, що неймовірні. І сам уже скиснеш. Тож, Має, мені подобається чим, що цей сорт завжди сладкий. Ну, зараз, вибачте, зараз кажу чесно, так як є. Такої вираженої сладості немає, але кислоти також немає. Вона просто такого нейтрального вкусу.
Кущики у неї не дуже високі, такі середні на зріст, середні облиствені, але цей сорт більш стійкіший до плямистості і до кліща. Ось такий сорт Має. Ну, а це Елькат, любимчик наш. Ще хотіла розказати вам за Елькат. Я дуже здивувалася, як, мабуть, років 7 тому приїжджала до нас одна жіночка із Анапи за цим сортом. Так, помощник на місці, контролює. Тихо, малыш, не заважай. Коли вона перезвонила нам і сказала, що хоче приїхати до нас за клубнікою, я кажу: "Ну, добре, приїжджайте ви. А ви откуда?" Вона каже: "З Анапи". Кажу: "Як? Сумська область, ви приїдете?" Да. Ну, думаю, може, людина пошуткувала. І ви уявляєте, приходить час якийсь, вона телефонує, каже: "Я вже в Харкові, як до вас далі їхати?" Ось така у нас історія з цим сортом, з цим елькатом. Малыш, ну от що це у нас за помощник такий? Ось така історія. І вона приїхала, вона тоді багато взяла елькату і казала, що це саме найкращий сорт, вона його давно шукала. І каже: "Залишайте тільки цей один сорт і більш ніякого не вирощуйте". Ну, по врожайності він дійсно шедевр. Да, ще цей сорт, я не пам'ятаю, казала чи ні, він на одному місці може рости декілька років. І він розростається в кусту, так як сорт Чорний принц, Вікат, він як кустовий робиться. Вусиків дає перших 2-3 роки, ой, вибачаюсь, перший рік-два дає вусики, а далі усів немає. І просто такі здорові кусти велетні. Але він стійкіший, більш такий до плямистості, ну, краще його замінювати через 2-3 роки, бо коли вже дуже старі здорові кущі, то вже ягода там не буде така крупна. Але врожайність дуже висока. Оце ось на Елькатові я зібрала вже останні ягодки. Оце остання ягодка на Елькатові була. Дякую, що ви з нами. Сад Мовенко з вами. Добра, тепла і затишку вам. Всього найкращого, гарного дня. Бережіть себе.